Вітаю вас, мої дорогі друзі! Сьогодні ми будемо з вами готувати дуже смачну і дуже просту страву. Це такі наче біляші. Вони, звичайно, ем, ну, не зовсім біляші, але вони дуже смачні. Я готую їх і, ну, навіть аромат біляшів, але вони зовсім без м'яса. Тож, що нам для цього потрібно? триста мілілітрів тепленької водички, одна, одна чайна ложечка солі, одна чайна ложечка цукру, одна столова ложка рослинної олії, одне яйце, двадцять грамів дріжджів, у мене е, живі дріжджі. Якщо е, сухі дріжджі, то десь приблизно беріть е, ну, вісім, сім-вісім грам, краще сім, напевно. І пів кіла борошна вже просіяного. Замішувати тісто я буду одразу тут, щоб воно підійшло і не дуже мені морочно було. Тепленьку водичку сюди. Сюди ж я буду висипати і сіль, і цукор. Розмішаю трішечки. І сюди одразу додам дріжджі. Водичка, ще раз наголошу, вона теплесенька, бо дуже гаряча вода нам зробить, ну, просто наші дріжджі не витримають цього. Так, дріжджі всі пересипали, пере, переклали. І я буду мішати дерев'яною паличкою. У мене така дерев'яна ложка. І я це все дуже-дуже ретельненько перемішаю, щоб дріжджі вже розійшлися. Дуже швидко насправді. Так. Ось така вийде все у будь-якої господині. Тож, додаю сюди одне яйце, знову перемішаю гарнесенько. Просто об'єднати, щоб воно, і даю одну столову ложку рослинної олії. Тепер буду додавати борошно, одразу все. І будемо замішувати тісто.
Ось так, дуже гарно, можна навіть, ну, чесно скажу, можна навіть руками його не місити. Вона достатньо, воно достатньо е, рідке таке виходить, воно має бути як, ну, така гарна сметана, така густа сметана. Але не така не рідка магазинна, а така домашня гарна сметана. Просто, о, бачите, тобто воно достатньо рідке тісто. Ось так. І ось це все тісто ми ставимо, щоб воно підійшло. Підходити тісто буде у когось більше, у когось менше. Я його просто залишаю тут на столі, і воно гарно повинно підійти. І основний інгредієнт, про який я вам розкажу, буде трошки згодом. Тож, чекаємо, поки тісто у нас підніметься. Так, і головний інгредієнт нашої страви сьогоднішньої, наших біляшів, це буде цибуля. У мене вона досить маленька, тому їх буде три. А якщо у вас одна велика, то цього буде достатньо. Я буду їх, ну, дуже дрібнесенько. Хтось, якщо хтось любить цибульку смажену, то їх можна просто дрібненько порізати. В моєму випадку буду дуже мілесенько їх дрібнити і вже потім далі вам все покажу. Тож, я ну, на чотири, в принципі, нічого такого дивного. І подрібнювачем буду просто дрібнити і, е, і все. Так, дивіться, я подрібнила насправді дуже мілесенько, бачите? Ось так. Тісто у мене вже підійшло дуже гарно. Подивіться, яке воно пухке, дуже, ну просто дуже суперове. Ось таке тісто у мене підійшло. Ось таке тісто у мене підійшло. Сюди я додаю сиру цибулю. Подрібнену в моєму випадку дуже мілесенько. В вашому випадку, якщо я ще раз наголошу, ви любите цибульку смажену, то ви можете їх, її просто подрібнити, міленько порізати і все. І тепер я просто ложкою це все перемішаю. І потім ми з вами їх будемо смажити як оладки.
Ось, дивіться, цибульку ми все просто достатньо ретельно, щоб воно розподілилося скрізь по тісту цибулька, достатньо гарно перемішуємо. Тісто таке достатньо, бачите, воно, ну, рідкувате, така дуже густа сметана. Так, ось так гарно перемішаємо зараз все. Тільки трошечки я так його. Все. Коли тісто у нас перемішане, ви бачите, що цибуля приблизно розподілилася достатньо рівномірно, ми будемо смажити. Так, олія у мене розігрілася. Тепер просто ложкою, як оладки, ми це тісто викладаємо. Ось так, зараз я вам покажу декілька. Ось так. Просто викладаємо і смажимо з обох сторін до золотавого кольору. Звичайно, багато не треба накладати, щоб вони просмажилися. Ось так гарнесенько. Так. У мене вже підготовлена серветка. І коли вони вже будуть смажитися, вони дійсно будуть пахнути як біляші. Чесно, я не знаю, в чому тут такий секрет. Тут, ну, зовсім м'яса, ви ж бачите, немає. Але вони дійсно дуже смачно пахнуть, як біляші. Ось так гарнесенько. Вони ще трошки підростатимуть за рахунок дріжджового тіста. І ось так гарно, дуже гарно виходить. На, ну, скажімо так, середній, середній мінус вогонь. Я тут підготувала вже тарілочку з серветкою. Я їх буду викладати, щоб зайва олія залишалася на серветці. Я зараз вам покажу першу партію, ну а далі буду працювати і покажу вам вже е, кінцевий результат. Вони дуже гарно, ну, смажаться пречудово. Так, ще ранесенько. Я, я люблю, коли вони золотаві, такі золотавого кольору. Так.
Ще трошки біленькі. Сильно, сильно ом, вогонь не робить, не робіть, тому що ну, вони будуть горіти, а внутрішньо будуть сируваті. І все тут достатньо легко. Ось вони такі гарні, дивіться. Просто чарівні, золотаві виходять. Так. От. Аромат стоїть просто надзвичайний, ну, домашніх біляшів м'ясних. Дуже гарно пахне. Це ще світлесенький, маленький. О, малятко теж вже гарне. Ці теж трошечки нехай посмажаться. Тож, ось так. І ми смажимо все тісто. Так, дивіться, ну, декілька штук вже немає. Я хочу вам показати, які вони виходять пухкенькі. Бачите? Зараз ще вони гарячі, але все ж таки я їх... Подивіться, подивіться, яке пористе, гарне тісто. Бачите? Ще парує, ну вони гарячі ще. Але дуже воно пахне, ну, насправді пахне як біляш. Я, чесно, не можу пояснити, чому, але пахне м'ясом. Ось такі вони пухкесенькі. Всі, а, гарні виходять. Ось така пірамідка у мене вийшла. Ну, кажу ж, на жаль, вже декілька штук вже немає. А, я люблю це з солодкою кавою. А, це дуже смачно до борщу. Взагалі, до таких перших страв вони дуже гарно, ну, в нашій сім'ї дуже гарно йдуть. Прошу, готуйте з задоволенням, смакуйте і бережіть себе.